Я Ухач Євген Іванович, приватний підприємець. Ми були шістнадцятого-сімнадцятого числа на кредитному майдані, який зараз об'єднав фінансовий, це вкладчики і позичальники об'єдналися, і кредитчики, позичальники, вимога прирівняти курс валюти на підписання, на час підписання договору позичальників, а
Ніщо ветко було май мене це вже то та не ветко було, то бо я зразу там прийшла. Я не коли
депозитчики зараз лопнув банк п'ятсот тисяч,
А, слабо Вчора вечором на С Т Б.
Який?
о, як о, цей ВАП, ВАП, ВАП банк, ВАП чи ВЕП, як банк
А то там никала в
V I B.
правильно? ві ай ві, ві ай ві, там п'ятсот тисяч вкладчиків, о, які о, не виплатили депозити, і держава їх кинула, тому що був гарантійний фонд двісті тисяч, і він нічого, як оказалося, не діє, і навіть їм не збираються виплачувати ці двісті тисяч.
V I B, ай.
О, і зараз о, об'єднався кредитний, депозитчики в один фінансовий, плюс підприємці, які не задоволені курсом валюти, який знищує повністю малий та середній бізнес, тому що при таких курсах нестабільних не можна навіть розмови вести про якесь ведення бізнесу. Ну, і ми побували під Верховною Раду, де е, Верховну Раду очолив е, трьома кордонами оцеплена міліція. десять автобусів міліції. Всьому наповнено ностальгію, як десять років назад, о, десять, рік назад, десять автобусів о, міліціонерів. Е, перший кордон – це призовники, другий – чорна форма, третій – виходці з Майдану, це Київ один і, і Скеля. Е, так же само під Кабінетом міністрів стоїть забор, нікого нікого не впускають, ніхто ні до кого не вийшов, навіть переговори вести. І під Національним банком так само кордони міліції, і ніхто не прийшов о, вести переговори. Тільки у Комітеті Верховної Ради по банківських питаннях о, вийшли депутати, які прийняли о, законопроект, який розробив кредитний майдан. І зараз створена ініціативна група, робоча група, яка працює в комітетах. І будуть подані, в понеділок будуть спільно з банківським лобі будуть ці закони переглядатися, і на вівторок подані будуть в Верховну Раду. І запрошуємо всіх підприємців, кредиторів, депозитчиків на вівторок до Верховної Ради на мітинг.
Е, Як ви будете туди автобусом збираєтесь?
Ну, кажемо, ми дамо телефон, номер телефону вам, і буде Мар'ян Міша, координатор. І будемо організовуватися поїздом, поїздом туди, назад.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
Мар'ян Михайло, місто Виноградов. Це у нас кредитний майдан. Тут знаходиться,
Та бабу має.
Поки нас іще мало, тому що це якесь ще не є у нас сильно розпространено. Но ми, що, що хочемо, хочу я додати, що е, ми збираємо більшу, більшу частину людей, ті іменно, хто пострадав іменно в валютних кредитах, е, під, ми вимагаємо під час підписання договору на, на те, що ми розраховували, е, щоб добитися іменно того, того договору е, під, під час підписання. В той час було, кост брав п'ять нуль п'ять, було таке, що і чотири сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ми хочемо добити іменно того закону, так як тепер були в Києві, люди вимагали теж під парламентом, що було під час підписання договору. Я, я хочу додати, що, що дві тисячі сьомий рік теж було зарплати такі ж самі, як на даний час у дві тисячі чотирнадцятому році. Нічого не змінилося. Долар підріс, люди не в змозі сплачувати. Нас зробили просто рабами. Це просто терпіти невозможно. Нам, ми, ми повинні, повинні вимагати свого того, що ми сплачувати не в силі, нам потрібно допомогти, а це тільки через закон. Тому що йдеш, чи адвоката нам не маєте, чи у суд йдете, нам показують рукою, аж треба йти вверх. Тому що вони нам не можуть, вони нам не можуть це питання вирішити.
Знизу не можуть вирішити.
Ми, ми так і робимо, добиваємося. Я хочу просто, я як йду координатор в Закарпатській області, хочу дати номер телефона, нехай мені, у кого проблемні кредити, що не може сплачувати, нехай мені телефонують, ми будемо їх реєструвати. Це я називаю номер нуль дев'яносто п'ять чотириста шістдесят шість нуль чотири сімдесят вісім. Обов'язково ми зареєструємо і будемо з ними працювати.
Угу. Дякую. Хто ще?
Я Герек Марина Васильівна, член кредитного майдана.
Член кредитного майдану.
Я теж брала кредит по курсу чотири шістдесят. Зараз у мене вимагають платити по вісімнадцять, двадцять три, як сьогодні був. Я не в змозі платити. У мене троє дітей, троє внуків. У мене вже дом виклали на продажу. Незаконно, навіть мене не повідомивши про те, як виклали дом на продажу. Ми се зібрали для того, аби нам помогли, аби вирішили ті питання, в яких ми в проблемах. Нас виселяють із домів. Ну, аби се люди приєднували, або у кого є кредити, бо нам допомагали чим більше, тим краще. Нехай не сидять, не складують руки.
Основна ваша вимога — це щоб по тому курсу.
Да, по тому курсу, по якому ми брали кредити, по тому ми
Угу.
На що ми будемо готові?
готові. Ми на то розчитували, коли я брала кредит, я знала, що в мене є на прожиття, є на услуги і є на кредит виплачувати.
І на хліб.
А зараз ми не зможемо жити далі, не то, що платити кредит.
Дякую.
Я Фекета Світлана, я брала кредит, у мене в іпотеці будинок заставлений. Брала кредит по чотири п'ятдесят, а тепер кредит вісімнадцять, двадцять, двадцять три. Платити не можу, ніщо, роботи немає. Поставили мене на виселення будинку і прошу, щоб люди всі єдналися до нас, щоб було добре.
Тому що нам лише поможуть у
Думаємо, що поможуть так.
Нам, да, думаємо, що нам поможуть у Верховній Раді.
Верховній Раді. Бо лише законом можна.
Лише законом можуть рішити, да, це питання.
Угу.
Да, час, в час підписання договору.
Дякую.
Кредит. У нас також хата є в іпотеці. Ну, і в мене вже були також суди, я вже пройшла деякі етапи, ми виграли суди. Але це теж не вихід з положення, що виконавча служба приходить, так як, наприклад, я за себе говорю, прийшли до мене з зовсім мені невідомими людьми, навіть виконавець, який прийшов, він не представився, хто він такий, звідки він. Він прийшов мене виганяти з малолітньою дитиною з хати. Ну, я їх просто-напросто переубідила, що так, я їх пущу, але не на даний час, тому що мені нема куди піти. І за цей час, поки я там собі, ну, адвоката собі поки там наймала, ми вирішували це питання, і, слава Богу, ми вийшли на, на добро. Я висудила хату, яку виконавча служба вже продала незаконно, тому що вони не мали на це право, так як я не була повідомлена, я там не проживала, в хаті не було нікого, навіть, навіть чоловік колишній мій там не проживав на той час. Він був взагалі у, у Ялті, він також не був повідомлений про те, що там, що там робиться. Але я так від сусідів чула, що там ходили, фотографували, е, приходили туди сусідів, питали, де ми, хто там, чи проживає там хтось. Сусіди казали, що там нема нікого. І вони з цим скористувалися і продали від нас хату незаконно. І я потім це все відсудила. Але це мені теж і в кошти я попала, і моя малолітня дитина разом зі мною стрес також перенесли.
Ну і на вашу думку, таке ось об'єднання в кредитний майдан допоможе вирішити цю проблему?
Так, допоможе вирішити обов'язково. Люди нехай об'єднуються.
Що люди всі об'єднуються.
Треба послухати один одного, тому що я вже скільки обдзвонила людей, навіть своїх знайомих, навіть свою сестру, і ніхто не вірить у це, що це щось дасть.
Дасть.
Ніхто не вірить. Вони вже настільки опустили руки, що Вони навіть не спроможні ні платити, ні вони навіть не знають, що робити. Але треба об'єднуватися обов'язково. Люди, об'єднуйтеся, тому що не треба говорити, що і не треба махати руками, що нічого з того не буде.
Сказати.
Буде, тому що якщо люди один за одного будуть стояти, буде.
Буде результат.
Так, буде результат обов'язково, тому що таке неможливо, щоб результату не було.
А скільки часу ви судилися?
Я судилася два з половиною роки.
О Боже.
Два з половиною роки, так.
Дякую.